Шанс. Там, де ти. Слот Сіті.
У Збройних силах України заявили про подальше просування на півдні. Рашисти зазнають суттєвих втрат, тому вже змушені перекидати війська з інших ділянок фронту. Про це повідомив речник об'єднаного прес-центру Сил оборони Таврійського напрямку Олександр Штупун.
И чего нам делать?
Попри досить важкі бойові умови, наші війська просуваються в районах Урожайного, Роботиного, а також мали успіх на Мелітопольському та Бердянському напрямках біля Старомайорського. На цей час наші війська просуваються у напрямку Новопрокопівки, це біля Роботиного, та у напрямках Мала Токмачка, Очеретувате, наголосив він. Росіяни безповоротно втрачають щодоби понад 100 осіб, та ще є поранені й полонені. Вони намагаються це латати, але виходить сумбур, зазначив речник.
Ну, насправді то це вже не вперше ми бачимо, що російська територія, російський повітряний простір, вони не мають повноцінного захисту від деяких повітряних об'єктів. Тобто є якісь проблеми в них, мабуть, з протиповітряною обороною. І невеликі малогабаритні об'єкти, дрони, наприклад, вони достатньо легко можуть проходити скрізь їх засоби протиповітряної оборони непоміченими. Їх помічають вже виключно на останній фазі польоту, коли вони безпосередньо повинні виконати свою бойову задачу, тобто нанести удар. І якщо, до речі, якщо поблизу немає якогось комплексу РЕБ, то безумовно від цього і якоїсь протидії, хоча б мінімальної, не можуть зробити росіяни. Що ж до аеродромів, то так, дійсно, в Курську це був аеродром не з стратегічною авіацією, тобто стратегічними ракетоносцями, бомбардувальниками, такими як Ту-22М3 або Ту-95МС. Між іншим, дійсно, це авіація винищувальна була, Міг-29, Су-30СМ, саме такі модифікації. Вони також використовуються, переважно, якщо ми кажемо про винищувачі, то Су-30. А Міг-29, він дуже рідко використовується в зоні бойових дій в повітряному просторі. Це дуже рідкісний варіант, тому що він обмежений по своєму функціоналу. Переважно це для повітряних боїв. А Су-30 він може використовуватись також для як носій бомбового озброєння. І, до речі, саме такі літаки, вони знаходяться на тимчасово окупованому півострові Крим і нещодавно намагалися зупинити наших спецпризначенців з ГУРМО, які діяли біля вишок Бойко, та й не тільки. Це серйозний, серйозний удар по репутації, по-перше, по технічній складовій цього підрозділу, і якось його швидко, швидко компенсувати не зможуть. До того ж, ціна якість, ціна дрону та ціна винищувача. Ну, це не порівняння взагалі. А результат, як ми бачимо, ну, досить високий коефіцієнт корисної дії.
Українські збройні сили повідомляють про те, що Російська Федерація зосередила на Лимано-Куп'янському напрямку 100 тисяч живої сили. І очевидно, що достатню кількість техніки для того, щоб намагатися там інтенсифікувати бойові дії. Як на вашу думку, які зараз цілі російських окупантів на цьому напрямку? Чому вони не побоюються перекидувати туди резерви з інших небезпечних для них ділянок фронту? І що взагалі вони хочуть досягти на Лимано-Куп'янському напрямку фронту?
Ну, те, що вони роблять, я б сказав так, зараз на Лимано-Куп'янській вісі, вони роблять шпагат. До того ж, вони до нього і не були готові. По-перше, вони намагаються вести наступальні дії, використовуючи підрозділи групи військ «Захід» та групи військ «Центр». Вони намагаються одночасно вести наступальні дії в напрямку Лиману, в напрямку Борової та в напрямку Куп'янську. Акцентовано увагу зараз переважно на Куп'янському. Це відповідальність групи військ «Захід» в першу чергу, частково. Вони відповідають і за дії в напрямку Борової, але тут важливий є момент. В них, не дивлячись на те, що є ці майже 100 тисяч особового складу, але в них досить погана ситуація з штатною комплектацією цих підрозділів. Їм не вистачає техніки, щоб повноцінно прорвати наші лінії оборони. Тому ці групи військ треба розглядати в першу чергу як група військ оборонного типу. Тобто та ж сама навіть 6-та загальна військова армія, 20-та загальна військова армія, усі ці окремі мотострілецькі бригади, там їх три, наприклад, і дві з них з складу 6-ї загальновійськової армії, мотострілкові танкові полки і та інше, вони не мають повної комплектації. Це оборонного функціоналу підрозділи. І коли ти відправляєш оборонного функціоналу підрозділи в наступ, то відповідно ти можеш так, маючи там, наприклад, кількісну перевагу, загальну кількісну, просуватися, але в наступальному функціоналі ти несеш маєш значно більше втрати в 3-4 рази. Тому так, дійсно, тиск там на сьогодні досить серйозний. Хоча за останню добу, навіть дві, трохи зменшилася кількість атак з боку російських окупантів, але вони так і не змогли прорвати нашу оборону в напрямку Лиману, вони не змогли прорвати нашу оборону в напрямку Борової та і Куп'янську. Результат, ну, поки що не можемо казати, що є якийсь ефект від цих наступальних дій. При цьому вони понесли втрати, які зменшили їх оборонний функціонал. Про наступальний взагалі я не кажу.
Якщо вони продовжують це, так, можливо, вони просунуться по деяким напрямкам. Це не виключається. Але при цьому вони значно нівелюють свій оборонний потенціал. І тут я можу пригадати деякі випадки з нещодавньої історії 2022 року, коли росіяни так хотіли наступати, що в результаті навіть не помітили, як довелося їм тікати.
Скажіть, будь ласка, в принципі, як ви бачите от ці повідомлення про певну зміну тактики української армії після тих нарад, які головнокомандувач ЗСУ Валерій Залужний провів із своїми колегами з країн-членів НАТО?
Я бачу це достатньо логічним, тому що зараз ми зовсім іншу спостерігаємо фазу ведення бойових дій. Наприклад, якщо ми візьмемо, ну, в першу чергу, це Запорізька область, увага, якщо ми будемо розглядати саме Запорізьку область, то, по-перше, ми можемо говорити про прорив першої лінії оборони. А в першій лінії оборони були задіяні зовсім інші підрозділи, аніж потрібні для прориву другої лінії оборони, тобто іншого функціоналу. Там переважно навіть вони були обмеженого функціоналу. Зараз ми кажемо вже про повноцінні ударні групи, які повинні бути задіяні. А відповідно змінюється тактика використання таких підрозділів, змінюється порядок їх використання і багато чого іншого. Наприклад, навіть в першому ешелоні повинні бути зовсім інші підрозділи, аніж в першому ешелоні при прориві полоси забезпечення першої лінії оборони.